Ісаака і Якова Господу помолимось.
Житомиряни проводжають в останню путь полеглого захисника Сергія Шевчука.
Сергій Валерійович народився 28 травня 1990 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 16. Опісля він вступив до Житомирського технологічного коледжу, де здобув спеціальність обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних систем і мереж.
Сергій був щирою та різносторонньою людиною. Окрім роботи на різних підприємствах міста, він займався кіокушинкай карате, захоплювався паперовим моделюванням, автотехнікою та книгами на філософську та психологічну тематику.
Одним з його найбільших захоплень були його чотирилапі пухнасті улюбленці, до яких він виявляв неабияку любов та турботу. Тварини завжди відчували його добре серце та відданість.
Герой був справжньою опорою для своєї сім'ї. Він хотів побувати у Японії, будував плани та мріяв про краще майбутнє для родини.
З березня 2023 року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Він здобув неабияку повагу та авторитет серед побратимів та командирів. За заслуги перед Україною він був нагороджений відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій».
26 грудня 2024 року Сергій загинув, відстоюючи цілісність кордонів рідної країни.
У вічній скорботі у Сергія залишилися дружина, матуся, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою-захиснику.